Про затримання військових командирів і подякував Д Б Р за, власне, оце затримання військових командирів З С У. Насправді дуже резонансна тема в суспільстві, дуже бурхливо вона обговорюється. Наскільки, навіщо це взагалі потрібно станом на зараз? Як це виглядає та як можна оцінити і чому саме зараз почали ці дії відбуватися, що думаєте?
Виглядає погано з будь-якої сторони, звичайно, так, війна ще не закінчилась і невідомо, коли закінчиться, і такі справи, ну, реально демотивують величезну кількість українців. Причиною є, ну, звичайно, розумієте, зараз без виборів, без можливості якимось чином проявити свою громадянську, ну, не мітингів не можна, нічого не можна, так? Свою активність, все увійшло в якийсь такий певний е, м, віртуальний, слово під, підібрати, суперечки від, віртуальні, так, які точаться постійно. І головне, і головне е, питання, яке задають громадяни, хто винен в усьому. Ну, починаю.
Ну, воно ще з двадцять другого року, насправді, це питання фігурує.
Е, зараз ні, є, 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 розумієте, для чого існує ця електоральна демократія, яка в нас була? Це не демократія, звичайно, в класичному розумінні, але електоральна демократія, так? Тобто незадоволення, воно має певні строки. Ти знаєш, що е, пройде п'ять років, і ти зможеш обрати там нового президента, нового депутата і так далі. Зараз відбувається така затримка. Як би там її не пояснювали військовим станом, все інше, ну психологічно люди, ну, давайте вважаємо, ми живемо так з дев'яносто першого року. Люди вже по два покоління звикли, що якась є випуск пари, літа.
Ну, на відміну від Росії, вибори у нас відбуваються.
Так, так. І, і таким чином люди, не вирішуючи проблему системно, так, це інша, інша проблема, яка не стосується цієї теми, але має можливість все ж таки викинути якусь частину енергії негативної. Зараз цього нема. І виникають питання. І влада, очевидно, боїться, що е, якщо все ж таки буде, а вони активно готуються до виборів, якщо все ж таки будуть вибори там осені, в, ос, в, в осінню дві тисячі двадцять п'ятого року, вже заплутався, а, а, то ці питання можуть виникнути і до влади, тобто вони виникають і абсолютно стоять. І, звичайно, є бажання, і навіть не бажання, просто технологія, тут нічого нового вони не придумали, перевести стрілки на військових. Вони дивляться на рейтинги, розуміють, що жодних шансів, навіть не тільки від Залужного, а більш-менш адекватного військового бойового офіцера Ну, мало шансів виграти вибори, принаймні чесно, так? Вони хочуть зробити винними в усіх негараздах військових. А, більш того, ну треба ж буде пояснювати, ну, от, ну не буде, не буде перемоги е, в тому класичному розумінні, як це вкладав Зеленський протягом останніх там року-півтори. Такої перемоги не буде. Дай Боже, щоб не була капітуляція і поразка, так? Тобто буде величезна кількість людей, які будуть незадоволені з різних причин, з різними обставинами, з різною мотивацією абсолютно, так? Будуть незадоволені тими умовами миру, які, можливо, навіть не миру, а припинення вогню, які, можливо, стануть першим кроком до виборів, так? І, ну, кращий спосіб це, звичайно, програли не ми. Ми робили все. Ми розмовляли з усіма президентами, ми їздили по світу, збирали гроші, все інше, так? Ми використали там більше двохсот мільярдів, можливо, навіть більше буде, так? Все в них було. Але вони такі безрукі, без, безідейні, там не вміють нічого робити, вміють тільки бити підлеглих, вміють тільки там ботфорди один одному натирати і все таке інше. Це ж все абсолютно. Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами. Була до цього інформаційна кампанія, яку максимально, скажімо так, уособлює Безугла, яка зрозуміла, що нічого з собою не уявляє, взагалі нуль повний, так? Але яка, ну, зрозуміло, звідки отримує вказівки, тут без питань. Вона має доступ до всіх документів, вона має, має... При нашій системі цензури, коли людина, яка щось трошки там е- неправильно, скажімо, скаже чи щось напише, так, в не, до неї як мінімум будуть питання, а тут людина цілеспрямовано веде роботу проти військових, до неї жодних питань нема. Е, і я, в принципі, вважаю, що я не повинна, бо вона народний депутат, в принципі, в неї тільки морального плану можуть бути питання, але вона має доступ до всіх, тобто і будь-яка її інформація, оце от останнє там про двадцять мільйонів, читаєш, коли ти розумієш, читаєш текст, розумієш, для чого, да, для чого, як, чому, тому, але вирвано з контексту, психологія людей не сприймає нічого більше е, тридцяти секунд.
Про ці премії?
З допомогою Тіктоку, до речі, нещодавно прочитав дослідження про дебілізацію світового населення з допомогою коротких відео, але знову ж таки це окрема розмова. Так ось,
Це минулого року назвали навіть окремим терміном гниття мозку. Та це якраз оці...
так, і це, але це вже, це вже наукові дослідження.
Там.
Наукові дослідження довели.
Але це ми відволіклися від теми.
Так, ні, я просто, просто, просто намагаюсь пояснити, для чого, чому це робиться так технологічно. Тобто вона зробила, якщо б в двадцять другому році це не можна було б уявити, то в двадцять четвертому році, коли почались чутки в кінці, що, мовляв, якщо Залужний захоче балотуватися в президента, на нього вже є підготовлені кримінальні справи, це навіть в кінці, ну, здавалося, ну як це можливо, так? Тобто постійно пробивається певна, а, а, певне сприйняття людей.
Ну, то зараз це видається вже цілком можливо.
Це можливо абсолютно. І, і, і я інше питання, а що...
Так само, як пригадуєте, а пригадуєте звільнення Залужного? Теж на початку здавалося, як це можливо, і були цілі суперечки.
Ну, мені не здавалося, але...
Ну, окей, бо ви досвідчений політтехнолог, але, але, в принципі, але в принципі був момент, коли це здавалося, як це можливо, і коли почали з'являтися перші інформації, просто всіх собак спускали, а потім це стало можливим.
Ні, просто <laughs> недосвідчений.
І, і це стало реальністю, врешті-решт.
Ну, звичайно. Ні, я пам'ятаю, бо я став жертвою. Я написав про це, в, будете сміятися, в липні двадцять другого року. Я отримав стільки хейту, стільки дзвінків навіть, так, від серйозних людей, яка я, яка я падло і так далі, грубо кажучи, да?
Що цього не може бути, бо цього не може бути ніколи, так?
Тому для мене це така а, <laughs> болюча проблема. Але, звичайно, це все пробивається, а, неможливе стає можливим. А реакція, ми ж розуміємо, жодної реакції, ну яка може зараз бути реакція, крім того, щоб просто прийти і написати, от мені, мені, да, от мені три дні там підписники пишуть, чому у вас нема позиції щодо генералів, так?
Ну, пост у Фейсбуці, ну, обурення якесь.
Ну, от я сьогодні буквально перед етером поставив свою реакцію. І що це змінить? Що це змінило? Тобто вони йдуть е, по варіанту дискредитувати військових і до певної міри показати е, е, тому ж самому Залужному, його команді, можливо, чи людям, які готуються е, створити Залужного, чи робити з Залужним політичний проєкт, так? Що хлопці, ну, розумієте, що от якщо ми вже пішли на це, то один крок там зробити до Залужного, це вже питання техніки. Тим більше, знову ж таки, я поки що не маю підтвердження, бо в соціології, на жаль, вірити не можна. Але, здається, в мене таке відчуття, що все ж таки воно працює. Тобто кількість людей, які довіряють Збройним силам України, це і через Ц Ц К, звичайно, в першу чергу, але і через такі скандали і проблеми, так, воно знижується і, можливо, воно буде мати якусь електоральну картину, мається на увазі про рейтинги, так?
Угу.
Зеленському не можна програвати для того, щоб виграти наступні президентські вибори, якщо Залужний чи військовий якийсь буде, не можна програвати десь більше п'ятнадцяти відсотків. Всі, якщо буде різниця п'ятнадцять відсотків, він виграє вибори, ну, просто Я знаю, як просто це робиться в країні, в якій нема перепису населення з дві тисячі першого року, де сім-вісім мільйонів знаходиться поза межами країни і так далі. Це, це проблема, яку можна вирішити. Я при тому я кажу,
Ну, але вважається, що адмінресурс не перевищує дванадцять відсотків.
а, ну, я вам скажу так, це звичайно так, це в нормалі, в раніше це було, це стандартна ситуація.
Раніше в стандартній ситуації так було.
Зараз та ситуація нестандартна, і це я кажу виключно виходячи з того, що вибори будуть традиційні, скажімо так, до яких ми звикли. Якщо вибори будуть в дії, то можна і не балотуватися, в принципі, нікому.
Ну, ми вже побачили дієвість дії і всього решта.
А,
Це просто... Ну, добре, давайте ми не будемо чіпати дію саму по собі, але от ви говорили там про Безуглу, про ці премії, та дійсно воно синхронно практично з'явилося із цією історією по генералах.
і,
І от я би на що хотіла звернути увагу, було ж і звернення президента Зеленського, він подякував Д Б Р за затримання, власне, от військових командирів, так? І там теж звучали от кілька слів, на яких би я хотіла наголосити. По-перше, він говорить от щодо справедливості в Україні, та? От він використовує це слово справедливості. Я розумію, чому використовує, тому що є запит на справедливість, який ніяк не задоволений. В кожного, правда, розуміння цього різне, але ну, це, як на мене, певне спекулювання. І далі, грошовиті воєнкоми там, і так далі т д, т д, т д. Я не буду вже цитувати все речення, але знову-таки про гроші, та? Знову-таки от фігурують оці грошові речі. Тобто це намагання, скажімо так, саме в цьому напрямку, та, бити.
ну, звичайно, ні. Ну, звичайно, працюється він логічно, абсолютно. Знову ж таки, я жодної претензії як політтехнолог не можу сказати. Все правильно робиться з цієї точки зору. Це цинічно, але це правильно робиться. Я не знаю, який буде досягнутий результат, чи будуть е, після того, як дискредитується повністю армія, яка врятувала в тому числі і ті, тих суддів, які можуть собі дозволити зараз спокійно судити цих генералів, так?
І які заброньовані, і тих же слідчих, і які заброньовані, і так далі.
І, і, і все інше, так, які можуть собі спокійно заробляти величезні статки, красти в корупційних схемах, взагалі ця каста, каста недоторканих суддів буде судити абсолютно, звичайно, не ангелів, а не кристально там чесних і так далі, але людей, які а, знаходяться поза межами нормального функціонування держави, бо це військові під час війни, так? Це не якийсь військовий, який вкрав на складі автомат в мирні часи, так, його зловили і судять. Це люди, які будуть нести відповідальність за суто військові справи. І їх повинен судити, звичайно, військові суди повинні судити.
Безумовно.
І це настільки, десь прочитав, і я теж цей фільм дивився, є дуже добрий фільм про, на цю тему, як судять бунт там на...
Як судять військовий суд, ну, офіцерів, так? Це дуже специфічно, це настільки специфічно.
Ну, по-перше, військові суди, а по-друге, питання затримання, в принципі, генералів.
Звичайний цивільний суд,
У мене це викликає дуже... І, і оці якісь гігантські застави, які там, там п'ять мільйонів, то ще, а там дев'яносто мільйонів поставили там застав. Я, я просто не розумію цих застав гігантських. Це для генералів, які, ну, ми з вами цивільні люди, та? Тут зрозуміло, якби ці питання. А для військових будь-яке відлучення, воно вже є криміналом. Ну, тобто, питання затримання, ну, воно таке, воно викликає дуже багато питань насправді. Не кажучи вже про те, що ця, якщо це політтехнологія, та, якщо ми розглядаємо це саме з точки зору політтехнології, ну це скринька Пандори насправді, бо це палиця з двома кінцями, яка може обернутися зовсім іншим, і питаннями, які в такому разі будуть ставитися і до самого керівництва держави, адже, ну, ми розуміємо, тривалий час існувала оця така певне табу, певна така негласна заборона ем, щодо там питань початку повномасштабного вторгнення, щодо непідготовки.
ну,
А зараз же ж звинувачення звучать саме так, про непідготовку там, чи не, неточну оцінку дій. Ну тоді це, чи це не є скринька Пандори для всіх?
ну як сказати, ну, звичайно, тобто для політичних діячів це, в першу чергу, політична відповідальність, і якщо, ну, і цивільна, все ж таки, все ж таки це політи... це люди, яких обрали, так би мовити, населення, чи делегував президент, наприклад, комусь, так би мовити, це політичні, і їх повинен судити, якщо, дай Боже, щоб так мене процитували, не, не повинні судити, а якщо станеться так, їх буде судити цивільний суд. А це їх повинен судити військовий, повинен військовий суд. Так?
Саме так.
Це абсолютно різні проблеми. А, розумієте, я не уявляю собі, ну, мені важко уявити собі ситуацію, тобто я, я знаю це, це постійно, це найпоширеніше, так, про шашлики, про все інше, таке інше. Ну, я щось не можу згадати прикладу, коли е, діючого главу держави судили за такі от вислови. Тобто вони призвели до певних наслідків, величезних, просто негативних наслідків, але це в першу чергу буде політична відпов... від... повинна бути політична відповідальність. Щодо взагалі того, що відбувається, в якій формі. Ну, звичайно, треба показати, треба ж картинку. Люди не включаються, не будуть дивитися у, у, у таке простирадло статті про те, за що, як. Значить, перше, значить, показати в, в наручниках, показати, що вони в клітці сидять, і дати захмарні суми, щоб, ну, уявити так собі, що от, от, що, типа, якщо за генерала просять дев'яносто мільйонів, значить у генерала є ці дев'яносто мільйонів, які він може дати на те, щоб звіль... ну, піти додому. Це все працює на психологію, показати, тобто зробити рівно Воєнкоми, які сидять на грошах, ця система, яка була створена, не ті, і яка має, ну, звичайно, адміністративну більшу вимір, а не військовий вимір, так? Вони вирішують не військову задачу чисту, вони вирішують цивільну задачу, тобто виконати закон Верховної Ради по мобілізації, так? Це не військові за нього голосували. І це не військові його виконують, так? Це держава за це відповідає. Тобто ті люди, які вносили цей законопроект, голосували за законопроект, були ініціаторами цього законопроекту. А зараз фокус уваги просто переноситься на військових. Між, між ними ставиться знак рівенства, рівності, Т Ц К, бойові офіцери, а далі це вже скопом всі, що брали гроші, не вміли воювати, дали можливість росіянам. І, до речі, сьогодні підіграв Арестович, так?
Так.
Дуже, дуже, просто, ну, вже от реально, я намагаюся не реагувати, але це вже просто а, цинізм, це не цинізм, це підлість просто. Ну, зважаючи на те, що все ж таки він громадянин України, він написав про випадок, який зараз ходить, жахливі кадри, ходить по російському, ну і по нашому так само, про розстріл українських полонених, про сценічний розстріл, де принижують е, гідність людини, де жахливо. І до якого висновку він підходить? Він підходить до висновку, що їх погано готували, що вони повинні були, ну Арестович, понятно, він сидить же десь під Вашингтоном, так би мовити, він ж вояка відомий, так, і він радить, що треба було вихопити автомат, покласти росіян і тому подібне, так, і з гідністю зустріти, ну, подив, не дай Боже, колись Арестовичу потрапити в таку ситуацію, але я би хотів би подивитися, що б він би робив би, зважаючи на його, ну, м'яко кажучи, гнилу, гнилу сутність, як він би вимолював життя.
Цей допис взагалі ганьба, тут навіть, тут навіть обговорювати щось, це просто...
Ні, а це, але, але це ж підіграє. У Арестовича є серйозна аудиторія в Україні. І він, яко, який там висновок? Що ви зараз захищаєте цих генералів, а ці генерали посилають, це ж постійно в нього звучить останнім часом, а ці генерали посилають ваших дітей на смерть. То як ви можете, ви, прості українці, жінки там і все інше, да, взагалі про них думати добре, вони всі погані, ці генерали, вони взагалі не варті. А тут він конкретний приклад, що погана підготовка, так? Тобто, крім всього, крім того, щоб навчити людей, а, як так би мовити, стріляти, ховатися і так далі, маневрувати, ще повинні вчити, як поводити себе в полоні. Хоча я розумію, що ця підготовка робиться тільки в спецслужбах, така підготовка робиться.
Ну, по суті, як вмирати.
І цю, цю, цю підготовку зробити на сотні тисяч, мені здається, неможливо просто.
Ну, не кажучи про те, що люди по-різному реагують, і тут взагалі навіть обговорювати це, мені видається, це просто...
Ну, але це показово, це показово, показово. Якщо раніше я не вірив в співпрацю, такий, такий пінг-понг між Офісом і Арестовичем, тепер я починаю вірити, що дійсно вони хочуть створити, є десь біля двадцяти відсотків умовно проросійського, умовно, зараз це умовно дуже, проросійського електорату, то
Ну, він все одно залишається, цей електорат, не треба мати ілюзії.
та, він, він не те, що залишається, він, він же випробуваний війною.
Так.
Тобто це не ті якісь бувші, які там, ну, любили Росію.
Просто він буде, він буде маскуватися певним чином, як ми це спостерігали, наприклад, по Грузії, та, де, де, де прийшла там грузинська мрія, а потім вона все більше мігрувала в сторону російської мрії.
Так, так, так.
Ну, по суті, та, але на початку ж придурювалися саме таким чином.
Ну, у, у, уявіть собі вибори в Верховну Раду, де одна з політичних сил такого плану отримує...
Відкритого русского міра не буде, мені здається, але буде, буде така певна...
Ні, звичайно, ні, ні. Буде підмигування з електоратом. Таке, ну ви все розумієте, ну, ну, ми ж, це ж не до двадцять другого року, коли ми могли би спокійно там говорити все, що завгодно. Так, але вони сигнали, ті, які потрібно, будуть щитані. Знову ж таки, на це буде покладено у Льовочкіна там і всієї братії достатньо грошей. Я тут читаю про розквіт новітній, от буквально вчора Інтера, так би мовити, в нього знов вкладають гроші. Я дивлюся на це, просто ну, там же не просто канал заборонити треба, там взірвати цю вивіску просто треба, щоб вона не існувала більш ніколи. Добре, хоча б перейменуйте, якщо ви хочете знову його включати в, по повній програмі, там вкладаються серйозні гроші, так? А...
Давайте я все-таки зроблю застереження, що, що це не є закликом.
Ні, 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 це я ж кажу про вивіску, ні.
Добре, <laughs> я зрозуміла, але на всяк...
Я про, я про виключно, я про виключно про вивіску.
але про всяк випадок.
Так, це я, я, просто це все підготовка до того, що з цим електоратом буде гратися, і він буде приймати участь в наступних е, розіграшах, так би мовити, політичного майбутнього України. Бо, можливо, така буде ситуація, коли, е, ну, скажімо так, тим, хто несе відповідальність за багато речей, які коїлись останні п'ять років, е, для них варіант відпочити своє життя в, в, на віллі в Іспанії чи в Італії стане, ну, трошки менш, менш, скажімо так, як би сказати, непривабливим, менш можливим, так? Тобто все одно все зводиться, вся справа військових, те, що я говорю, все зводиться до одного – це утримання влади.
Тобто все це про вибори.
Це про вибори, про, про вибори.
Це вся історія, це про вибори.
Вони з справою генералів, вони йдуть ва-банк. Ну, занадто вели, великі ставки стоять, просто великі ставки. Ну, тут пан чи пропав, так би мовити. Тому вони, да, вони можуть програти так, просто проблема, проблема в тому, що ми з ними програємо. Вони грають на те, що їм не належить, в принципі. Це наше майбутнє, майбутнє України, так? А вони ставлять це на, на, не знаю, на чорне чи на, на червоне, вони ставлять це. І це жахлива ситуація, так?
Дійсно, командири, це все, ці всі речі, які ми спостерігаємо останнім часом, вони сильно попахують, не сказати, смердять там виборчим процесом. І зрозуміло, що вибори, якщо вони будуть і коли вони будуть, зрозуміло, що вони будуть, ну, дуже е, гострими, не сказати б інакше. Та?
Ні, чому? Вони можуть взагалі бути не...
Чи зазвичай усі вибори такі, хочете сказати?
Ні, вони можуть бути, почекайте, якщо вони виконують всі свої завдання, ці вибори будуть такі, ну, як піддавки, так би мовити.
Безальтернативні, хочете сказати?
Так, воно буде умовний а, хлопчик для биття, його бережуть, Бойка, який буде уособленням всього поганого, всього злого, всього, що тільки можливо. І буде хороший хлопчик, самі знаєте хто, який буде його, так би мовити. А всі інші будуть, ну, хтось кримінальними справами, хтось... Ні, я кажу, я кажу про їхній ідеальний варіант, до якого вони хочуть прийти, так? А для цього їм потрібно буде, звичайно, потрібно буде створити, і, і як вони будуть з цієї ситуації виходити, я не знаю, так? Їм потрібно буде пул лояльних військових створити, звичайно, бо все одно запит на військових буде існувати, так? І я вже знаю, є, є певні ідеї, да, не ідеї, вже скоро почнуть вони реалізовуватись, буквально інституційно просто. Будуть створені організації військових,
Які можуть перерости в партію, чи, чи щось подібне?
які, ну, коли ти контролюєш Міністерство юстиції, то зареєструвати ти можеш тільки, я знаю це, я сам проходив це при Януковичі, так, коли в нашій демократичній країні можна було зареєструвати все, що завгодно, нібито, так, а насправді тільки те, що дозволялося в адміністрації президента.
Ну, зрозуміло.
Я думаю, ситуація зараз ще гірша в цьому плані. Все під контролем, жодної зайвої політичної сили, яка би могла, ну, не буде зареєстрована, для того, щоб всі, хто заходить в нове поле, користувалися старими партіями, у яких там страшний бекграунд якийсь може існувати. І це ще один доказ буде для влади показати, що вони нічим не відрізняються, що ті ж самі військові, вони куплені олігархами, куплені там ще кимось і так далі.
Ну, побачимо, як насправді дійсно буде розвиватися ця ситуація, але те, що справді ми спостерігаємо останнім часом якісь, якісь загострення та з приводу там різних виборчих підготовок, це десь так починає виглядати. Вже на завершення, вже на підсумок, Олексія.
Ну, да, ну, ну, зрозуміло, що якщо все ж таки буде припинення вогню і, і будуть оголошені вибори, владі потрібно провести вибори в максимально короткі терміни.
Щоб не дати оговтатись.
Ну, звичайно, щоб не дати оговкати, оговктатись, господи, я вже <laughs> заговорився сьогодні. А, і, і, грубо кажучи, маючи дуже серйозну фору перед всіма іншими. Вони і так мають фору, так? При... Я не знаю, як вони будуть відпускати цей єдиний телемарафон, наприклад. Так? От просто не уявляю. Це тупо розпустять його, чи він далі буде існувати собі. Він ж проплачений в бюджеті до кінця двадцять п'ятого року, тобто формально так. Потім треба роздати вчителям, вчителям, лікарям, всім, кому тільки можна, грошей, так?
Ну і вони ж казали, що до кінця воєнного стану.
Створити якусь систему, при якій контрольовано будуть голосувати за кордоном, якусь таку систему. Ну і все, в принципі, і справа в кишені.
Ну, але, щоправда, для цього є одна умова, не одна, звісно, але найголовніше – це питання перемовин і того, щоб завершилося або заморозилися та, там, воєнні дії, щоб, щоб все це зупинилося.
Звичайно, ні, звичайно, ну, ми...